Вклали часточку душевного тепла у подарунки. Чернівецькі школярі долучилися до акції, організованої регіональним товариством Червоного Хреста України.
Ми вперше звернулися з такою ініціативою, нас зразу підтримали, підтримали управління у справах сім'ї і молоді, Департамент соціальної політики, підтримав Skill Hub, діти, учні. До цієї акції долучилося багато бажаючих, зокрема, Чернівецька гімназія номер чотирнадцять долучилося понад п'ятдесят дітей. І в актовій залі Департаменту соціальної політики облаштували такі, як робоче місце для них. І дітки своїми руками робили поробки, які в подальшому подарують самотнім людям. Ну, було видно, як дітки старалися зробити, як кажуть, з душею, вкласти кусочок свого серця, доброти для цих людей.
Понад півсотні дітей розмалювали дерев'яні заготовки, аби в подальшому подарувати їх підопічним товариства, розповідає Сергій Бабчук.
Ми взяли тих людей, які проживають в місті Чернівці, але знов-таки це не можна сказати, що ми цим обмежимося. Якщо на протязі цього тижня хтось буде бажати, проявить бажання долучитись до нашої акції, ми будемо раді, і відповідно ми зможемо охопити більше людей. А так, то ми зробимо таке невеличке свято для всіх людей, які проживають в обласному центрі.
До самотніх чернівчан волонтери разом із дітьми завітають перед День Різдва.
двадцять третього — двадцять четвертого числа перед Різдвом разом із дітками, які робили своїми руками ці поробки, ми відвідуємо оселі людей похилого віку і подаруємо їм частку добра.
Волонтери запевняють, для самотніх людей такий прояв уваги надзвичайно важливий не тільки у святкові дні, але й у будні. Тож у Чернівецькій обласній організації Червоного Хреста України планують зробити такі ініціативи традиційними. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Кадрові зміни та ситуація на комунальних підприємствах, допомога військовим та плани на наступний рік. Про все це на своїй прес-конференції прозвітував чернівецький міський голова Роман Клічук. За дві тисячі двадцять четвертий рік понад один мільярд гривень з міського бюджету виділили на допомогу Зе Се У.
В пріоритеті в бюджеті особисто нас це, це підтримка армії. У цьому році ми виділили, ну, ці кошти, які вони залучили, ми рахуємо, що все-таки вони є наші, вони пішли на підтримку армії, плюс ми виділяли як гроші безпосередньо на військові бригади, так і підтримували з закупівлею Еф пі ві-дронів і засобів зв'язку, репів, автомобілями, усі бригади, які мають відношення до Чернівців.
Щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, яких у громаді налічується понад сорок тисяч, мер зазначив, цього року вдалося відкрити прихисток за грантові кошти. Ще два проєкти запланували на наступний рік.
Плани у двадцять п'ятому році у нас, ну, ми, ну, ми почали вже, тобто ну, у наступному році є в планах по, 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 побудова ну, двох багатоквартирних будинків для переселенців, там загальна сума десь за триста мільйонів гривень.
Серед викликів стан комунальних підприємств. Неприбутковими залишаються аеропорт, Чернівці теплокомуненерго та Чернівці водоканал. Через різницю в тарифах держава заборгувала місту понад шістсот мільйонів гривень за теплопостачання. Така ж ситуація залишається і з водопостачанням.
Ціни на воду встановлює ен ка ер е. ен ка ер е, ну, насупереч за, за закону його не піднімає. Це при, при призводить до величезних втрат, тому що ми змушені були їх підтримувати з бюджету власного. На сьогоднішній день ця сума ну, орієнтовно сто тридцять мільйонів гривень, які ми виділили з, з міського бюджету на, на підтримку того, що, щоб водоканал функціонував.
Щодо ремонтів інфраструктури, мер зазначив, через мобілізацію робітників багато проєктів не вдалося завершити цього року.
У цьому році це, я не можу сказати, що це багато, ну, звісно, ми хочемо, щоб їх було більше, але все-таки ми зробили це вулицю Руську, трошечки ми її не завершили, це і Сторожинецька, і Ярошинська, і Горішня в, у Садгорі. Ми розпочали, але не встигли на вулиці Заньковецькій, але все те, що ми розпочали, обов'язково зробимо на початку на, на, наступного року. Є, звичайно, об'єктивні складнощі. Ну, основна із проблем – це люди. Як в приватних компаніях, то так і на комунальних. Це просто катастрофічно не, не вистачає людей.
Наостанок Роман Клічук анонсував кадрові ротації на комунальних підприємствах.
У цьому році ми лі-, лі-, ліквідували рекламу. Ну, тепер реклама і керівник вже зараз працює в власному приладі, це ринок на Дубинській. Це мова йде за Татарина Віктора, який, ну, щойно лише звільнився з служби. Він зараз йде на, на керівництво Мішеба. А керівник Мішеба переміщається на керівника міського ринку, а, а керівник міського міського ринку йде на ЧДУ.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Двоє неповнолітніх побили студента та погрожували розправою. Хлопець зробив їм зауваження за те, що вони стукали у вікна. У відповідь на своє невідомі із погрозами увірвалися до кімнати гуртожитку Чернівецького фахового коледжу бізнесу та харчових технологій.
Двоє жителів обласного центру віком чотирнадцяти і сімнадцяти років потрапили до кімнати шістнадцятирічного студента. Хлопець самостійно їх впустив через вікно гуртожитку. Під час спілкування між неповнолітніми виник конфлікт, в ході якого молодший із гостей почав наносити мешканцю гуртожитку удари, а старший знімав побиття на мобільний телефон.
У коментарі журналістам хлопець розповів, що один із молодиків заламав його. Тоді хулігани взяли ножа і погрожували, що переріжуть сонну артерію. За побиття студента у поліції відкрили кримінальну справу.
Умисне легке тілесне ушкодження. Наразі у межах кримінального провадження проводяться необхідні процесуальні дії та призначені відповідні експертизи. Крім цього, співробітники ювенальної поліції проводять додаткову перевірку з учасниками події та представниками закладу освіти. До цього процесу залучені також освітяни. За результатами всебічного і об'єктивного розслідування буде надана остаточна правова кваліфікація події.
Триває досудове розслідування.
дев'ятнадцятого грудня під час чергового засідання сесії Чернівецької міської ради депутатський корпус ухвалив бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За проголосували тридцять чотири депутати. Бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить чотири мільярди сімдесят один мільйон гривень. Власні доходи міста становлять майже три і дев'ять мільярди гривень. Грантові кошти, які ЄС спрямує на забезпечення житлом В П О, складуть сто дев'яносто мільйонів гривень. Найбільше коштів з бюджету міста у дві тисячі двадцять п'ятому році спрямують на сферу освіти, а саме тридцять шість і чотири відсотка від загальної суми. На другому місці по виділенню фінансів сфера інвестиційних проєктів, регіонального розвитку та енергозбереження. Виділено майже п'ятсот мільйонів гривень. На третьому – фінансування житлово-комунального господарства – чотириста шістдесят мільйонів гривень. Головним розпорядником коштів у дві тисячі двадцять п'ятому році буде управління освіти. Відтак найбільше коштів піде на нарахування заробітної плати педагогам, оплату комунальних послуг та харчування.
Перейменування реабілітаційного центру «Брусниця» та ліквідація МСЕКів. У Чернівцях відбулось чергове пленарне засідання депутатів обласної ради. Розпочали сесію з нагородження депутата та військового Андрія Пуздряка, який в дві тисячі двадцять другому році приєднався до лав Збройних сил України, та військового Гринько Романа Олександровича та Гринько Сергія Олександровича.
Дискусію серед депутатів викликало рішення про перейменування бальнеологічного санаторію «Брусниця». Однак народні обранці все ж підтримали зміну назви на комунальне підприємство «Чернівецький обласний реабілітаційно-бальнеологічний комплекс для військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей та постраждалих внаслідок воєнних дій».
Розширяємо профіль надання медичної допомоги на реабілітаційну, тобто фізичну і психологічну реабілітацію, зберігаючи потужності основного профілю бальнеології з використанням сірководневої води, плюс ми відкриваємо сольові басейни для реабілітації.
За словами депутатів, нова назва дозволить розширити профіль надання медичної допомоги, укласти договір з ен ес зе у та залучити грантові кошти. Рішенням обласної ради ліквідували комунальну медичну установу «Центр медико-соціальної експертизи», що розташована у Чернівцях на вулиці Руській, сім, відповідно до постанови ер ен бе о України та Кабінету міністрів.
З висновком комісії в цілому. Де? Ні, ні, соціальні послуги. Перлина Гіра, де вона? Дякую.
Сесії обласної ради було прийнято рішення про ліквідацію МСЕК <clears throat> як юридичної особи. Про що говорилося в постанові, про що говориться в постанові? Про те, що функція з першого січня буде передана на заклади. Тобто ми говоримо про те, що освідчення людей по групі інвалідності з першого січня МСЕКи не мають права, тому що це є незаконно, в них функція забрана. Тому прийнято було рішення про ліквідацію даної установи.
Функції МСЕКу перейдуть на чотирнадцять медичних закладів області. З нового року на Буковині працюватиме двадцять вісім команд, які надаватимуть фахову оцінку здоров'ю.
В кожній команді буде троє спеціалістів – адміністратор і лікарі. На сьогоднішній день всі наші лікарі, і це передбачалося, прописано чітко в постанові, що лікарі повинні бути повністю е, практикуючими лікарями. Вони надають медичну допомогу, і також в них їхні функціональні обов'язки є і на визначення цієї експертизи стану, функціонального стану здоров'я нашого пацієнта.
За словами Наталії Свестун, лікар не знатиме свого пацієнта аж до початку прийому.
Він звертається до сімейного лікаря або до лікаря за певним фахом, вузьким спеціалістом, який його оглядає, там проводиться лікування, і в разі того, що потрібно встановлення його функціонального стану, вони пишуть в електронному, в електронну систему, заносять, бо створена спеціальна електронна система, де вноситься форма нуль вісімдесят вісім О і перелік документів для того, щоб цього пацієнта оглядалося.
Також на пленарному засіданні депутати проголосували за звернення до президента щодо встановлення двадцять третього травня Днем пам'яті полеглих героїв.
Я пропоную протокольним рішенням нам звернутися до Президента України щодо встановлення двадцять третього травня Дня Героїв відповідно до повноважень і до того, що ми з вами всі вкладали в зміст цього поняття. Я думаю, що наш колега не, не був би проти, оскільки він з самого початку бачив таку мету, щоб це свято було на належному рівні вшановано. Прошу поставити мою пропозицію на голосування.
Зрозуміла пропозиція, Михайло Вікторович? Ставлю на голосування протокольне доручення. Протокольне рішення. Дякую, рішення прийнято.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Робота Чернівецької обласної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Олексій Бойко підсумував черговий рік головування. Зокрема, розповів медійникам про основні напрямки.
Звичайно, що пріоритет – це оборона, це сто відсотків. Друге, це так, як завжди ми декларували, це заклади охорони здоров'я і це наші діти, це ті пріоритети, які ми виділяємо, окрім тієї діяльності, якою і так займається обласна рада восьмого скликання.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили стаціонарне паліативне відділення. Також заклад отримав лінійний прискорювач.
Крім того, ми отримали Ем Ер Те, це співпраця з Міністерством охорони здоров'я, це, це також важлива подія, тому що декілька років назад ніхто мріяти не міг, що комунальні заклади можуть мати Ем Ер Те. І ще одне – це те, що ми з початку року очікуємо ще один лінійний прискорювач від МАГАТЕ.
Щодо ремонту інфекційного відділення, про необхідність якого активно заговорили ще під час ковіду та нині планують привести до ладу за кошти держбюджету, голова Чернівецької облради переконує.
Я рахую, що приймальне відділення взагалі інфекційне потрібно знести. Воно не відповідає будь-яким вимогам, нормам. На мій погляд, з мого досвіду, я вважаю, що там краще побудувати або, або малу архітектурну форму, або взагалі знести це, тому що його ремонт буде більше коштувати, ніж побудувати нове. Крім того, воно так розташовано, що там <clears throat> немає місця для заїзду швидких допоміг, там дуже мало.
За словами Олексія Бойка, територія обласної лікарні потребує раціонального використання з урахуванням потреб медиків та пацієнтів.
По обласній клінічній лікарні це те, що у нас там катастрофічно не, не, не вистачає парковок. Там проходжу і бачу відгуки людей про це. Це перше, нема де стати. Машин менше, це об'єктивно, машин менше не стане, вулиці ширші не стануть. Тому, тому ця проблематика виключно в керівництві, тому що якщо сьогодні про це не думати, завтра, післязавтра вона не зміниться.
Протягом року обласна рада розглянула понад сто питань, провели чотири сесії по декілька засідань. У міжпленарні дні часто Олексій Бойко перебував поза межами Чернівецької області.
Я, звичайно, не рахував, такої потреби немає, але ну, двадцять поїздок, це по три дні, це шістдесят цих. Я, я завжди беру рахунок, за свій рахунок відпустку.
Я не беру, не оформляю відрядження, на коли ми їдемо на схід, тому що можуть певні речі відбутися або щось статися, і щоб не було питання, що, що ми там робили, чи які були запрошення.
Окрім того, Олексій Бойко за цей рік декілька разів був за кордоном. Зокрема, їздив до Польщі, С Ш А, Люксембургу, Франції, Німеччини та Бельгії. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Володимир Кличко розповів про повернення викрадених Росією українських дітей. Фонд братів Кличко займається поверненням українських дітей, викрадених ер еф. Вже вдалося повернути п'ятсот п'ятдесят три дитини. Проте останнім часом робити це стало складніше.
Це дуже складно, бо так названі фільтраційні такі табори, куди де діти, діти, діти залишаються тільки там від місяця до трьох, до того, як вони буде, будуть надані для адаптації в, в глибинку російську. То на цей час, поки вони в, в цих таборах знаходяться, в нас є можливість через агентів, які ідентифікують, та також через жінок, чи це тітка, чи це мати, чи це бабуся. Бо чоловіки не мають можливості бути там поруч, чи в цю далеку подорож. Але ж зараз з чим ми, з чим ми маємо далі якось боротись, росіяни більше не віддають наших дітей з фільтраційних лагерей,
Повертати українських дітей стало складніше, бо Росія боїться відповідальності за ці злочини і ретельно ховає інформацію. На даний час вдалося повернути п'ятсот п'ятдесят три дитини, які були викрадені ер еф. Про це розповів брат мера Києва Віталія Кличка Володимир Кличко, який займається цим питанням.
не дають можливість ідентифікувати дітей, тому що вони лякаються відповідальності, що такі діти є взагалі. Бо це кримінал. І ми про це знаємо. Міжнародний кримінальний суд а, вже зробив свій висновок до президента Путіна, Путіна, об'явивши його а, в розшук. Тому, тому росіяни ховають цю інформацію про дітей, і ідентифікувати дітей стало ще складніше.
Як повідомлялось, фонд братів Кличко з початку повномасштабної російської агресії надає допомогу дітям, що постраждали від війни.